На моє переконання, це абсолютно реалістично. Більше того, Україна вже могла б мати давно цей безвізовий режим і могла б бути давно членом Європейського Союзу. От подивіться, який зараз статус у Болгарії і Румунії. Ці країни вступили до Європейського Союзу у 2007 році. Ці країни на рівні розвитку, ну якщо в чомусь там вище України, то лише в чомусь. Дуже небагатьох якихось аспектах. Да, вони зараз дуже швидко розвиваються. І інфраструктура будується і так далі. Але все одно це країни такого, ну знаєте, нашого рівня розвитку. І Болгарія, Румунія на сьогоднішній день на півроку людина будь-яка, ще не перебуваючи навіть в шенгенській зоні, будь-яка людина може поїхати в будь-куди в Європу, ну, без права роботи. І там щось раз на 3 місяці вона реєструється десь і через півроку повертається, повернулася на 2 тижні, знову поїхала. Отака зараз система діє в межах Європейського Союзу навіть в країнах, які поза Шенгенською зоною. А якщо країна в межах Шенгенської зони, то це взагалі без проблем. Там можна подорожувати як завгодно. То це і Болгарія, і Румунія вступили в 2007, а вся решта Східної Європи 2004.
Ну да, до речі,
І я вам скажу, що в 2002 році прибалти навіть уявити не могли, що вони в 2004 будуть членами Європейського Союзу.
будуть так.